Та що, кума, ну, наче ти ото не знаєш. Оно 7 година вечора, 7 година вечора. А я оце тільки присіла, тільки присіла, кума, і крихти в горлі в мене не було, понімаєш? З самого ранку борщ зварила, вареників наліпила, компоту зварила, понімаєш, підлогу помила, в шухлядах поприбирала, на огород ото сходила, да, да. Ой, вже ніц ног тих не відчуваю, ніц не відчуваю. Та хто мені буде допомагати? Ну, кума, ти сказала, твоя невістка тобі добре допомагає, та? Ото так само і моя. Дивиться ото там свої манікюри, педикюри, о, та вся марафет наводе. Ага. Всьо, кума, передзвоню тобі, бо щас хочу ще, воно вже тісто підходить, щас буду пиріжки ліпить. Ага, давай, давай. Все, мамо, підлогу помила, залишилося лише квіти поливати і можна відпочивати. Ой, невісточко, ти, напевно, зголодніла, да? Повечеряємо, га? Ну, звісно, що повечеряємо. А що в нас на вечерю? Ой, невістко, та що приготуєш, те й буде. Я ж непривередлива. <laughs> Борща звари. І пиріжків можна жарити.